Дякую. Дякую цій школі, дякую нашому вчителю Владимиру Вікторовичу. І я в остеопатії вже декілька років, я отримала нові знання, але я зрозуміла, що розширення цих знань може бути ще дуже довге і довге. Я хочу продовжувати навчатися в цій школі. Мені дуже сподобалося, мені сподобався іменно як подається це все, так розширено. Я себе відчула ну, от, так на широку ногу справжнім таким, можна сказати, остеопатом вже. <laughs> Багато чого нового взнала, що мені дуже сподобалося, що це все подавалося з такими техніками м'якими і юмористичними. І було, знаєте, як це лекція для колхозників. Це все було дуже-дуже доступно. Це дуже доступно, зрозуміло навіть для початківців. Дуже вам дуже дякую.
Ласкаво просимо в наш колхоз.